Існує діадема, яку не бачить жодне око, і трон, якого немає в жодних палацях. Коли тебе цікавить, чому певні жінки випромінюють присутність, що не потребує жодних пояснень, ти вже торкаєшся таємниці останнього етапу, про який говорив Карл Юнг. Етапу, якого досягають лише одиниці. Це не звання, яке комусь надають, це частота, якою ти стаєш. Протягом наступних хвилин ти зрозумієш, чому цей етап настільки рідкісний і чому він одночасно притягує і лякає. Ти усвідомиш, які внутрішні смерті необхідні, перш ніж справжня володарка в тобі зможе прокинутися. І, можливо, саме можливо, ти відчуєш, що вже ближче до цього, ніж здавалося. Адже ця подорож розпочинається не з великого кроку, а з тихого усвідомлення того, що ти перестала себе пояснювати. Напиши «правда» в коментарях, якщо ти це відчуваєш. Світові відомі корони із золота та церемонії наповнені розкішшю. Проте корона, про яку тут йдеться, не прикрашена коштовностями. Вона невидима для тих, хто дивиться лише очима. Юнг описував індивідуацію як процес, під час якого психіка відокремлюється від колективу і знаходить саму себе. Але він також згадував точку, в якій навіть ідентичність індивідуалізованої особистості має бути відпущена. Це мить, коли зовнішнє підтвердження замовкає і залишається лише внутрішня впевненість. Чи знайома тобі та мить, коли ти перестаєш запитувати себе, чи достатньо ти гарна, і просто знаєш, що ти є? Більшість людей проводять своє життя, намагаючись зійти на трон, який їм ніколи не належав. Вони чекають на дозвіл, на визнання, на кивок якоїсь невидимої влади. Останній етап володарки розпочинається там, де закінчується це очікування. Він починається тоді, коли ти розумієш, що трон, на який ти чекала, був ілюзією. Королівство, яке ти хотіла успадкувати, завжди було всередині тебе. Але щоб це побачити, тобі спочатку довелося скинути всі маски, навіть ті, які ти вважала своїм справжнім обличчям. У людській психіці існує архетип, який Юнг називав самістю. Це не його, не персона, не роль, яку ти відіграєш. Це цілісність твоєї сутності, єдність усіх протилежностей у тобі. Щоб досягти цієї самості, тобі потрібно пройти через шари ідентичностей, які ти вважала собою. Донька, мати, кохана, воїтелька. Усі ці ролі несуть в собі істину, але жодна з них не є цілим. Володарка, про яку ми говоримо, це та, що інтегрувала всі ролі і більше не ототожнює себе з жодною. Уяви собі, що все своє життя ти будувала замок, камінь за каменем, з потом і сльозами. Одного дня ти усвідомлюєш, що цей замок стоїть на чужій землі. Його споруджували за чужими планами, відповідно до очікувань твоїх батьків, суджень суспільства, бажань тих, кого ти любила. Що ти робиш тоді? Залишаєшся в цьому замку, тому що так багато вклала, чи наважуєшся його зруйнувати і почати заново? Цього разу на власному ґрунті. Це перша ініціація на шляху до останнього етапу – знищення того, що ніколи не було твоїм власним.
У глибині психології Юнга існує концепція комплексу. Комплекс – це емоційно заряджений патерн, який несвідомо керує нашою поведінкою. Одним із найпотужніших є комплекс вічної доньки та внутрішня позиція, яка завжди чекає на дозвіл, яка ніколи не наважується повністю увійти до кімнати. Можливо, ти знаєш це відчуття. Ти доросла, компетентна, сильна. І все ж є моменти, коли ти почуваєшся як дитина, що просить схвалення. Це не ознака слабкості, це ознака того, що старий архетип все ще активний. Володарка може народитися лише тоді, коли вічна донька помирає. Не в ненависті, не у відкиданні, а в любовному визнанні того, що було. Існує біль, який глибший за будь-яку зовнішню рану. Це біль усвідомлення того, що ти чекала на щось, що ніколи не прийде. Можливо, це було визнання матері, яка сама так і не навчилася визнавати себе. Можливо, це був дозвіл батька, який сам ніколи не був вільним. Юнг називав це конфронтацією з батьківськими імаго, внутрішніми образами наших батьків, які продовжують жити в нас незалежно від реальних осіб. Щоб стати володаркою, ти повинна звільнити ці імаго від їхньої влади. Це не означає зрадити своїх батьків, це означає перестати дозволяти привидам керувати твоїм життям. Велика матір – це архетип, який і живить, і поглинає. У своїй світлій формі вона дарує життя, тепло, захищеність. У своїй темній формі вона тримає міцно, душить, не відпускає. Кожна донька, кожен син несе обидва аспекти цього архетипу в собі. Виклик полягає в тому, щоб шанувати живильну силу, не піддаючись поглинаючій владі. Чи помічала ти коли-небудь, як почуваєшся винною, коли живеш власним життям? Як невидимий голос шепоче, що ти егоїстична, якщо ставиш свої потреби на перше місце? Це голос поглинаючої матері, не обов'язково твоєї реальної матері, а внутрішнього патерну, який навчився розуміти самозречення як любов. Трансмутація цього патерну – одне з найболючіших і найвизвольніших переживань на шляху до внутрішньої володарки. Це момент, коли ти розумієш, що нікому нічого не винна, навіть тим, хто тебе народив. Це звучить жорстко, можливо, навіть жорстоко, але це проста правда індивідуації. Ти не прийшла в цей світ, щоб жити нездійсненими мріями інших. Ти прийшла, щоб розкрити власну сутність. Коли ти це приймаєш, з твоїх плечей спадає тягар, який ти несла так довго, що забула, як це стояти прямо. Тінь – це все те в нас, що ми не бажаємо бачити. Це не зло, хоча може містити темні імпульси. Це просто все те, що ми витіснили, щоб відповідати очікуванням. Можливо, твоя тінь містить гнів, який ти ніколи не мала права виражати. Можливо, вона містить бажання, які ти засуджувала як неправильні. Можливо, вона містить силу, яка лякала оточуючих.
І тому ти навчилася її приховувати. Останній етап володарки вимагає інтеграції тіні. Не її знищення, не її контроль, а її інтеграцію. Уяви собі, що в тобі живе друга жінка, яка все своє життя була замкнена в підвалі. Вона лютує, вона кричить, вона хоче вийти. Більшість людей тримають двері зачиненими, боячись хаосу, який вона може принести. Але володарка робить щось радикальне. Вона відкриває двері. Вона дозволяє цій жінці вийти, не з наміром дати їй владу, а з наміром почути, що вона має сказати. І в цьому слуханні відбувається диво. Лють трансформується в межі, бажання трансформується в пристрасть, сила трансформується в присутність. Тінь не зникає, але вона більше не керує тобою з темряви. Вона стає частиною твоєї цілісності, частиною твоєї корони. Існує момент у житті кожної жінки, яка йде цим шляхом, коли вона стоїть у повній самоті. Не самотності, яка шукає компанію, а самості, яка більше не потребує підтвердження. Це може бути страшно, адже ми навчені вірити, що наша цінність залежить від того, як інші нас бачать. Ми навчені будувати своє існування на основі зв'язків, ролей, відносин. Але що відбувається, коли всі ці конструкції спадають? Коли ти більше не дружина, не мати, не дочка, не професіоналка? Хто ти тоді? Це запитання, яке більшість людей уникають усе життя. Але для тієї, хто прагне до останнього етапу, це найважливіше запитання. Адже тільки в цій порожнечі, в цьому повному відлученні від усіх зовнішніх ідентичностей може з'явитися справжня сутність. Це не його, яке потребує захисту, це не персона, яка потребує схвалення, це присутність, яка просто є. Анімус – це те, що Юнг називав чоловічим принципом у жінці. Це не про гендер, а про енергію. Анімус – це та частина тебе, яка діє, судить, структурує, проникає. У своїй здоровій формі анімус дає тобі силу стояти в світі, захищати свої межі, втілювати свої візії. У своїй пошкодженій формі він стає внутрішнім критиком, голосом, який постійно говорить тобі, що ти недостатньо добра, недостатньо розумна, недостатньо сильна. Багато жінок живуть під тиранією негативного анімуса. Це той голос, який інтерпретує кожну помилку як провал, кожну слабкість як вирок. Це голос, який не дозволяє тобі відпочити, який підштовхує тебе до нескінченного вдосконалення, але ніколи не дає дозволу бути достатньою. Трансформація анімуса – це один із ключових кроків до внутрішньої корони. Це не про позбавлення від чоловічого принципу, а про його очищення. Коли анімус виліковується, він перестає бути тираном і стає союзником. Він більше не критикує, він направляє. Він більше не тисне, він підтримує. І в цьому союзі жіночого і чоловічого принципів народжується справжня сила. Не сила над кимось, а сила самою собою.
Юнг говорив про священний шлюб, внутрішнє об'єднання протилежностей. Це алхімічний процес, у якому світло і тінь, жіноче і чоловіче, свідоме і несвідоме, зливаються в нову єдність. Для жінки на шляху до володарки цей священний шлюб не є зовнішнім, це внутрішня подія. Це момент, коли вона більше не шукає зовні чоловіка, який доповнить її, оскільки вона знайшла цю повноту в собі. Це не означає, що зовнішні відносини стають неважливими, навпаки. Але тепер вони народжуються не з потреби, а з повноти. Вона більше не приходить до іншого як половина, яка шукає своє доповнення. Вона приходить як ціле, яке запрошує інше ціле до танцю. І в цьому танці двох цілісних сутностей народжується щось, що більше за суму його частин. Чи помічала ти, як змінюються твої відносини, коли ти перестаєш чекати, що хтось інший зробить тебе щасливою? Як зникає тиск, як з'являється легкість? Це не байдужість, це свобода. Це здатність любити, не прив'язуючись. Це здатність віддавати, не виснажуючись. Це володарка, яка дарує з повноти, а не з порожнечі. Останній етап володарки – це не досягнення, яке можна додати до списку. Це не статус, який можна показати. Це стан буття, який пронизує кожну клітину твого існування. Це той момент, коли ти перестаєш доводити, перестаєш пояснювати, перестаєш виправдовуватися. Не тому, що ти стала байдужою, а тому, що ти зрозуміла, що твоя цінність не залежить від думки інших. Є жінки, які входять у кімнату, і енергія змінюється. Не тому, що вони намагаються привернути увагу, а тому, що вони перестали її уникати. Не тому, що вони заявляють про свою владу, а тому, що вони більше не сумніваються в ній. Це володарки останнього етапу. Вони не носять корону на голові. Корона вплетена в їхню ауру, в їхню ходу, в їхню тишу. Вони не потребують підтвердження, тому що вони самі є підтвердженням. Вони не шукають трону, тому що вони розуміють, що справжня влада не над кимось, а в гармонії з усім. Можливо, ти читаєш це і думаєш, чи досягла ти цього етапу. Можливо, ти відчуваєш, що ще далеко. Або, можливо, ти раптово усвідомлюєш, що вже стоїш на порозі. Істина в тому, що цей шлях не має кінцевої точки. Кожна інтеграція відкриває двері до нової. Кожна смерть старої ідентичності готує ґрунт для нового народження. Володарка – це не пункт призначення, це спосіб подорожувати. Це спосіб стояти в світі присутньою, цілісною, вільною. Це здатність дивитися в очі темряві, не відвертаючи погляду. Це мужність обійняти власну тінь.
Це мудрість знати, коли говорити і коли мовчати. Це сила встановлювати межі без провини. Це ніжність, яка не боїться власної вразливості. Це все разом, інтегроване в єдину присутність, яка не потребує імені. Напиши «Володарка» в коментарях як знак твого прибуття. Володарка в тобі більше не чекає, вона є. Давай разом перебувати в цьому бутті.